У цьому інтерв'ю Владислав Рибак, голкіпер харківського «Металіста» та капітан команди, віце-чемпіон України у складі С К Дніпро та один з найперспективніших воротарів України. Влад розповів нам про свій перехід до команди у двадцять другому році та відповів на питання, який він сьогоднішній «Металіст».
Влад, у мене вперше на каналі професійний футболіст, тому буде дуже цікаво тебе послухати та познайомити вболівальників з Металістом сьогоднішнім. Ти уродженець міста Умань, починав свій футбольний шлях там. Що можеш згадати про футбольну школу Умань?
Усім привіт. Так, я дійсно народився в Умані. Прекрасне місто. Завжди дуже люблю туди повертатися, відчуваю самі теплі емоції. Починав свою футбольну кар'єру також там, в, мабуть, років одинадцять. Тато мене відвів в футбольну школу Д Ю С Ш номер один міста Умані. Там почав займатися. Спочатку, так, перший, мабуть, місяць, там тільки-тільки хлопців збирали, тому не було ще такої команди, і ми так притиралися, мабуть, можна сказати, один до одного. Починав я в полі, починав останнім захисником центральним. Першим тренером в мене був Олександр Казанюк, теж доволі відомий футболіст, який пограв там за багато команд в прем'єр-лізі. Тому якось так починалося все, мабуть, з маленького, як то кажуть.
Ти сказав, починав захисником, а зараз ти воротар. Невже ти так погано грав у захисті?
<laughs> Я досить довго, до речі, грав в захисті, в мене дуже добре вийшло, тому що я був завжди зростом високий ще з дитинства, і плюс до цього в мене був хороший удар. Тому якраз раніше ж як було, раніше ж воротар не вибивав м'ячі, раніше вибивав останній захисник, і тоді піджимали всі туди вперед. Тому мене ставили туди за рахунок росту, я боровся головою добре, і плюс міг далеко вибити м'яч. І, до речі, бив штрафні далекі, і досить непогано бив, і досить часто залітав, забивав голи. А потім склалась така ситуація у нас, що ну, не було воротаря просто. Десь хлопці там розійшлись, перестали займатися футболом, не було у нас воротаря. І тренер спробував мене на цю позицію. І в мене, в принципі, досить непогано вийшло це все. І так, я не дуже хотів цього. Мені подобалось грати в полі, я не, я не хотів бути воротарем. Але так ситуація склалася, я ж кажу, що ставили мене на ворота. Перші ігри, там це було, мабуть, так більш як розвага, знаєш, так, ну, половив м'ячики там, ну, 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 прикольно. Потім я зрозумів, що мене, ну, частіше-частіше починають ставити в ворота.
І я думаю, такий, ну, я не хочу, мені просто там не подобається. Я хочу бігати, я хочу забивати, так як раніше. Е, І навіть дійшло до того, що я хотів, я почав з тренером сперечатися на цю тему. Е, І дійшло до того, що я хотів завершити кар'єру свою, яку, в принципі, ще тоді й не почав. Е, Я пам'ятаю дуже добре цей момент, я вже казав там в деяких інтерв'ю, це ем, ми з татом їхали додому, він мене з тренування забирав. Я йому сказав, що більше не буду займатися футболом через те, що мене е, поставили в ворота. Тато відреагував так досить е, різко, так скажемо, <laughs> дав трохи прочухана, сказав, давай, мабуть, не балуйся, займайся своїм ділом, в тебе все вийде, в тебе гарно виходить. Тому, е, мабуть, те, що я став воротарем, також велика заслуга мого тата, яке дуже хотів би сказати йому велике дякую за, взагалі за всю підтримку, яку е, досі чую від нього. Е, тато мій був, до речі, на, на всіх іграх моїх, реально, на, в дитячій школі, потім уже коли я грав за більш дорослі команди, тато постійно був присутній на іграх, постійно була підтримка від нього. І, до речі, навіть їздив на виїзні ігри деколи. Тому велике дякую моєму татові.
Е, Січень двадцять другого року ти переходиш в Металіст. Розкажи про сам перехід, хто тобі дзвонив, як це все вийшло?
На той час я був гравцем Олімпіка Донецького. Ми виступали в першій лізі також, пересікалися з Металістом, ну, в матчах. Пам'ятаю, що тоді, ем, тоді пішла якась розмова, що мною цікавиться Металіст, але до мене це, ну, ніяк не, не доходило, це я так, ну, чув чисто по чутках. Тому я, ну, не придав цьому значення, думаю, ну, цікавиться і цікавиться. Моє діло там грати в футбол, показувати свій рівень, а там уже буде як буде. Потім, пам'ятаю, гра з Металістом в Харкові на О С К. Пам'ятаю, ми тоді приїхали в Харків. Я, я дуже налаштовувався на цю гру, тому що зрозумів, що все-таки якийсь інтерес є з боку клубу до мене, тому я розумів, що треба показати свої там найкращі якості, свою найкращу гру. Пам'ятаю, що ми, що в ніч перед матчем мені е, такий сон приснився, що я от на О С К е, пропускаю все. От мені залітає все, просто я дуже погано граю, е, я, в мене нічого не виходить, команда програє, і в цьому ну, я винуватий.
Тому в мене такий був, мабуть, легенький мандраж, знаєш, воно на тебе так трошечки давить. Ти розумієш, що, ну, все нормально, але той сон, він десь в голові в тебе є, і ти розумієш, що ти виходиш зараз на стадіон, на якому там на той час приходило, ну, багато вболівальників, там, по-моєму, на той матч там було десь тисяч тридцять, мабуть, прийшло. Це був мій перший такий матч при такій кількості вболівальників, тому така трошечки був мандраж такий. Ми тоді вийшли, зіграли, програли ту гру, але досить непогано зіграв тоді. І ще в перерві до мене підійшов Красніков. Так, ми з ним він обмовились там якимись словами, але, ну, в мене тоді просто ще було в голові таке, знаєш, що, ну, я, я в грі. Тобто це ще щас, зараз ще є другий тайм, треба бути налаштованим. Ми зайшли там в роздягальню, потім зіграли другий тайм, і потім після гри вже Олексійович до мене підійшов, сказав: запам'ятай ці, запам'ятай мої слова, я тебе заберу. Ну, я, ну, я засмучений, ми програли, я такий, ну, да, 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 ну, добре, добре. І, ну, я розумію, все, дорога додому, на Київ їдемо. І все, тоді я поїхав, і так потім підходить до мене тренер головний, каже, так і так, ну, з боку Металіста є великий інтерес, тому там зустрінетесь, переговорите там ці всі умови і будете там вирішувати. І все, ми тоді зустрілись, там поговорили, умови обсудили, так, і тоді вже після Нового року, по-моєму, я вже приїхав в Харків, де підписував контракт.
А скажи, коли вболівальники на стадіоні палять піротехніку, для тебе це заважає, чи це круто? Як ти відносишся до цього?
Ну, слухай, як то кажуть, без вболівальників немає футболу, і футбол для вболівальників. Тому даже, ну, навіть сама їх присутність на стадіоні це дуже грає велику роль, особисто для мене, тому що я, я, я люблю, коли є така атмосфера, коли є там той же самий ультрас, сектор, коли він жене команду вперед, заводить всіх, і мене це так також заводить. Навіть тоді, коли ми грали проти Металіста на О С К, другий тайм особливо, за мною був сектор. Ну, це... Я навіть зараз, коли там згадую це, в мене мурашки по тілі, тому що, ну, особисто мене це дуже сильно дуже заводить. Ти чуєш просто цей галас ззаді, розумієш, що там відбувається, і, ну, знаєш, ти, ти в грі, але хочеться отак, знаєш, зробити, подивитися, що там відбувається, що ж, що ж там, ці всі кричалки, ну, це дуже сильно мені подобається, мене заводить. Дуже, знаєш, до речі, коли ми грали, ну, це вже так, це Дніпро вже було, і ми грали, по-моєму, на Кіпрі, а на Кіпрі дуже вболівальники, ну, там дуже сильні.
По-моєму, це був кіпер, так. І от просто ми виходили на розминку, вони починали співати пісню. Е, закінчувалась гра, свисток, вони їх закінчили співати. Тобто вони весь час, весь матч, вони співали якісь пісні, е, танцювали там, е, і від них, до речі, заводився весь стадіон. Вони починали, всі підхвачували. І це було настільки атмосферно, наскільки було круто, що, ну, словами, мабуть, важко передати. Тому я дуже, мені дуже подобається, коли така атмосфера, коли є сектор, е, коли палять фаєра. Е, це додає атмосфери і заряджає тебе на гру.
В Металісті вже були такі гравці, там Фомін, Жо, Балулі, Харіс і так далі. Як тебе команда зустріла?
Е, ну, загалом е, все було добре. Мені, я трошечки переживав, е, тому що, ну, я приїхав в Турцію на збори, е, там нікого не знаю, там майже, е, точніше, особисто не знайомий. Я розумів, що є футболісти, ну, вели-, великого рівня, тому що ми з ними пересікалися на футбольному полі. Я розумів, що за люди, я розумів їх, е, якби, рівень, е, в гри. Тому мені було так якось, е, навіть ніяково, знаєш, що, що я приїхав і зараз буду виходити тренуватися там з, м, такими футболістами. Е, приїхав в Турцію, пам'ятаю, що, е, мене таксі забрало з аеропорта, приїхав, е, мені одразу ж видали, е, речі, в яких я буду тренуватися. Е, я забрав. По-моєму, до речі, я, е, заїхав в кімнату до Кирила Дігтяря. Е, він тоді спав. Чи його не було в кімнаті, чи він спав, не пам'ятаю. І потім він просинає. Да, він, мабуть, спав. Він потім просинається, дивиться, а тут хтось лежить. Типу, знаєш, він за-, засинав, типу, сам, а зараз вже все. Познайомилися з ним. Е, тоді, е, було ранішнє тренування, ми вийшли всі. Е, і, знаєш, така, е, легенька паніка, тому що ти не знаєш, як це все відбувається. Ти не знаєш, куди треба йти, ти не знаєш, е, що там, е, перед тренуванням роблять, які там, е, куди треба йти там за речима забрати. Ну, от такі, знаєш, е, маленькі якісь, е, нюанси, але їх треба все одно знати, тому що ти, якщо їх не знаєш, ти просто, ну, розгубишся. Так і в мене було. Тому я вийшов, е, в хол, сказали, що воротарі виходять трошечки раніше, е, також не знайомий ні з ким ще. Вийшли вже в холі, познайомився більш з Диканьом Саничем, з воротарями з усіма. Е, ну, пам'ятаю, що ти виходжу, йде Саша Рибка, ну, це легенда українського футболу. І, ну, я там думаю, <laughs> привіт, Саша. Так, типу, знаєш, познайомилися, було теж ніяково якось, я не знав, е, Як правильно почати діалог, як правильно познайомитися, не хотілося нав'язуватись, знаєш, я приїхав там незнайомий якийсь, тому треба було якось так більш акуратно. Але за рахунок того, що хлопці всі, ну, наскільки дружні, наскільки вони були, наскільки був хороший колектив, що мене, ну, прийняли в колектив дуже легко і дуже класно. З усіма, начебто, знаєш, я там побув три дні, ну, наче ми там вже рік разом граємо в одній команді. В «Металісті» завжди був хороший колектив і до мене, і, в принципі, коли я вже прийшов, мабуть, це один з найкращих колективів, який був в моїй кар'єрі, тому що всі і, і бразильці, і українці були одним цілим, реально. Тому колектив був неймовірний, і атмосфера була дуже крута.
Коли ти прилетів в Турцію на збори, один з гравців Металіста тебе дуже вдало, так скажемо, привітав. Тобі у бутси налив там кетчупа, гірчицю. Хто це був і яка була відповідь?
Ну, це було трошечки пізніше вже. Я це вже деякий час був в команді, тому що це був Алекс Чідомере. Він любить так пожартувати.
Рыба, братуха, с приходом тебя в Металлист. Надо тебе чуть-чуть освежить бутсы. То запах не очень.
Ми з ним познайомились тоді, і якось відразу у нас, знаєш, такий конект. Ми подружились дуже добре і зараз дружимо. І тоді пам'ятаю, що, ну, ми в одній кімнаті з ним вже жили. Ну, просто так, знаєш, ранок, тренування. Я взяв буци і пішов на тренування, переділися. Сіли в автобус, приїхали вже на стадіон. Я раз <laughs> в буц. Відчуваю щось не то. Знаєш, ну, типу, щось, щось є. Я просто <laughs> знімаю його, дивлюся, там, ну, хот-дог. <laughs> Я, я розумію, що це там кетчуп гірчиця. Я так, ну, дивлюся на когось, ну, а всі також, типу, не розуміють, що, що, що відбувається. Дивлюся наліво, і стоїть Алекс, ну, просто <laughs> вже від сміху, типу, знаєш, помирає там стоїть. Я, роз-, я думаю, я запам'ятаю це. <laughs> Я тобі буду відповідати жорстче. <laughs> Тому, да, була така ситуація досить смішна. Ну, це класно. Це класно, коли є такі друзі, які можуть е, так пожартувати над тобою, коли у вас такий вайб е, дружній, і це круто.
Ну, відповідь також від тебе була.
Відповідь була, звісно, я не міг це просто так залишити. Е, вночі Е, Алекс пішов в туалет, а в нас були ліжка такі, е, вони, може, як, ну, каркасні, там, ну, вони не важкі. Він пішов в туалет, він думав, що я сплю, але я не спав, тоді я так, знаєш, ну, ми вже лягли спати, але я ще не заснув. Він пішов в туалет, я встаю, просто беру матрас, знімаю з ліжка, виношу його на балкон, <laughs> беру ліжко, виношу його на балкон тихенько. І, і далі, знаєш, лежу. І просто Алекс відкриває двері, дивиться, <laughs> а ліжка немає. <laughs> І він такий, типу, стоїть, не можу зрозуміти. Я ще, знаєш, роблю вигляд, що я не розумію, що сталося, що я сплю. Я такий на нього дивлюся, кажу, що случилось, що, що сталося взагалі? Він такий дивиться на мене, ти дурак. <laughs> Каже, де моє ліжко? Кажу, та я не знаю. І він такий відкриває просто балкон. Такий... <laughs> Така реакція. Я кажу, допоможеш мені занести? Кажу, ні. <laughs> Я там два часа ночі, мабуть, було. І він сам ці матраси, ліжко, назад все перетягує. Ну, було класно, було весело, посміялися. І надовго запам'ятали ці історії.
Потім чемпіонат став на паузу, і ти перейшов до ес ка Дніпра. На той час там грав Артем Довбик. Що можеш сказати про нього як людину та людину в роздягальні?
Артем досить непогана людина, хороший, привітний також. Він сам з Черкас, також недалеко від Умані, тому мені було цікаво з ним познайомитися, там, поспілкуватися ближче. Ну, Артем, ну, машина. Е, наскільки я там знаю, можу помилятися, але в нього, по-моєму, в Жироні також прізвисько машина там дали йому. Е, і це, мабуть, видно по його, по його тілу, так скажемо, і по його результатам. Сильний футболіст, як на полі, так і в роздягальні, в принципі. Тому,
Влад, ти нещодавно брав з ес ка Дніпром срібло. Зараз ти у тому сезоні допоміг Металісту вижити у першій лізі. Як вважаєш, от на якому рівні зараз твоя кар'єра, чи задоволений ти її?
ем, скажімо так, мабуть, немає, так, немає якоїсь межі, ніколи не ставлю перед собою там якоїсь межі і хочу рухатись тільки вперед. Хочу більшого, більшого, більшого. Так пощастило, що в тому сезоні я виступав за Дніпро. Ми досить непогано провели сезон, взяли срібло. Тому це для мене дуже велик, дуже така вагома частка мого життя, вже залишиться назавжди. Я надію, що в майбутньому і золото буде. Я в це вірю. Але це дуже, дуже великий досвід для мене, тому що я зіграв з багатьма командами, з якими мріяв зіграти з самого дитинства. Так? Це там гранди наші, Динамо, Шахтар. Я з Динамо дебютував на цьому полі. Для мене це було також такою несподіванкою. Я пам'ятаю, що Ми тоді виїжджали з готелю, і, по-моєму, я першим, до речі, дізнався від Артема Довбика, що я сьогодні в старті. Він до мене підійшов, каже, ну ти ж сьогодні починаєш. Я такий, я готовий. Він такий, ні, я серйозно. Кажу, та добре, <laughs> зрозумів, типу, все. Приїхав я тоді на стадіон, почув свою фамілію в роздягальні, що я в старті. І все, вже готувався до матчу. Тому я ж, я ж кажу, це такий досвід, ну, він безцінний. На багатьох стадіонах пограв, з багатьма легендарними футболістами пересікалися на футбольному полі. Тому це, ну, це було круто. На рахунок Металіста. Металіст – це моя рідна команда, тому я повернувся сюди і надалі хочу допомагати команді, щоб рухатися вперед, і разом з командою рухатися вперед, добиватися якихось результатів хороших, тому що я розумію, що якщо не допоможеш команді, так скажемо, команда не допоможе тобі. Тому треба це все об'єднувати в одне ціле і добиватися разом, якби, із командою цих всіх результатів.
Давай про сьогоднішній Металіст. За що у команді можуть дати штраф?
Ну, є декілька причин, за які можна схватити так <laughs> штраф. Запізнення, взагалі не прийшов на, на тренування або на гру. За що ще можна отримати штраф? За телефон у роздягальні, якщо під час, під час установки зателефонує хтось тобі, що ти не вимкнув звук, ну, такого плану. Ну, зрозуміло, дисципліна на тренуванні, на, на тренуванні і в грі також. За червоні картки, які не потрібні, які ти там, так скажем, по дурості е- заробляєш. Там ще багато є, але не пам'ятаю, тому що я дуже дисциплінований <laughs> і я штрафів не отримую.
А є така людина, яка частіше за всіх отримує штрафи?
Ем... Слухайте, мабуть, так, щоб частіше за всіх, мабуть, немає таких. Ну, бувають ситуації, всі ми люди, ми не роботи, десь можна запізнитись там, ну, це нормально. Я думаю, що там один-два рази це все допускається. Головне, щоб ти виправляв це одразу і там краще виїхати з дому на там, п'ятнадцять-двадцять хвилин раніше, попити тут кави перед тренуванням, зате збережеш свої грошики.
А скажи, є у команді якісь прикмети, там, наприклад, під час матчу, там, у перерві щось не можна робити?
Таких, щоб, ну, у кожного футболіста є свої прикмети. Кожен, там, той виходить тільки з правої ноги на поле, той тільки з лівої. Там, знаю навіть, по-моєму, ну, Андрій П'ятов, по-моєму, от він одягає перший лівий бутс, наскільки я пам'ятаю, можу помилятися, якщо... Тому, ну, у кожного, я ж кажу, є якісь такі свої прикмети, але щоб командне прикмета, це, ну, мабуть, ми перед виходом уже на поле, в роздягальні, коли всі готові, ми так всі сідаємо разом. Така у нас хвилина мовчання, така, так скажемо, ми сидимо, просто мовчимо, просто налаштовуємося, кожен сам в своїй голові обдумує е, якісь свої моменти, викидає зайве з голови е, і думає тільки про гру. Ну, мабуть, це така сама, сама одна з самих таких прикмет командних саме. А так, в принципі, ну, ще, звісно, автобус, який не здає ніколи назад. Коли приїжджаємо на гру і десь ми не, не туди заїхали, не в той поворот, то автобус з гравцями назад не здає. Якщо треба, ми виходимо з автобуса, він розвертається і їдемо далі.
Влад, у минулому сезоні тебе тренував Олександр Горяинов, зараз Андрій Кудимов. Порівняй тренування.
Ну, в принципі, це можливо порівняти, тому що, хоча, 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 в них дуже схоже тренування, тому що Андрій Єгорович тренував Горяїнова ще тоді, коли він мав професійну ігрову кар'єру. Тому дуже багато схожих якихось вправ ми робимо. Десь трошечки вони там, ну, трошечки замінені якісь там ці, але я бачу, що вони дуже схожі, знаєш. І це, до речі, такий плюс, знаєш, тому що я вже знаю, що ми будемо зараз робити. Мені вже не треба там втягуватися, щось думати, там, а як там, а як там. Я, там, я вже багато чого знаю, як, як це буде все відбуватися, як мені треба діяти от саме в цьому, саме в цій вправі. Е- Так, порівняти тренування, Андрій Єгорович нам більше дає таких, знаєш, ігрового плана, так скажемо, такі якісь більш ігрові моменти ми робимо більш такі воротарське все, знаєш, там ловити, ну, там таке техніка. А от Сергійович давав більш таке, знаєш, більш, от у нас був кросфіт, ми працювали на силу, ми працювали на там, прес, спина, руки, там, тому що він завжди говорив, що воротар має бути досить фізично гарно підготовлений. Якщо воротар фізично готовий, тоді він і готовий, в принципі, грати і показувати хороші результати. І це все, в принципі, зараз для мене це якби дуже добре, тому що вийшло так, що я це все Об'єднав, знаєш. У мене є гарна фізична підготовка зараз від Олександра Сергійовича. І зараз ми працюємо над воротарською технікою такого плану більше. Якщо це все поєднувати, ну, виходить просто ідеальна, ідеальна сумісність, так скажемо.
Влад, у мене для тебе є питання, які розкажуть більше про команду. Перше питання таке: кого б з Металіста ти взяв з собою на бійку?
Цікаве запитання. Ну, Чудомера взяв би Алекса. Він здоровий машина, <laughs> його будуть боятися. Ем, Віталю Федорєва взяв би. Тому що я, я думаю, що якщо Віталя поїде зі мною на бійку, то до бійки навіть не дойде. Я думаю, він всі питання там е, вирішить. Ем, взяв би ще Льошу Горяїнова. Теж такий з характером хлопець. Е, слухай, ну я скажу так, що якщо, не дай Бог, буде така ситуація, я думаю, будь-хто з нашої команди е, піде і допоможе. Тому, мабуть, ну так виділив пару чоловік, якщо, може, в інших не вийде. <laughs> А так, мабуть, всіх би.
Добре, а хто найстильніший гравець, хто круче за всіх одягається?
Я сказав би, що я, але не можу, тому що Алекс Чудомера тут всіх переплюнув. Ну, це... Ну, він відчуває просто, відчуває цей стиль. На ньому все виглядає дуже стильно, тому такий самий, самий стильний, мабуть, це він в команді. В нього там гардероб, мабуть, як в мене і моєї дівчини разом. <laughs>
Я зрозумів. Коротше, усі питання, тут буде відповідь Алекс Чудомера.
У багатьох, так.
Давай наступне, кого б позвав з собою на свою свадьбу тамадою?
Женя Рязанцев.
Так?
<laughs> Да. Ну, Рязанцева можна кликати спокійно. Він якщо в кураж війде, то це, мабуть, буде найкраща свадьба, <laughs> найкраще весілля з найкращим тамадою.
А хто круче за всіх співає?
Ха, співає? М-м. То треба подумати. Я думаю, що... Думаю, думаю, думаю. Я би сказав Максим Багачанський. Я думаю, що він, якщо захоче, то він заспіває <laughs> так, що буду заздрити всі.
Добре. Знаєш, у кожній компанії там є людина, яка погано жартує. Є така людина в Металісті?
Є, звісно. <laughs> Мабуть, не одна. Хто у нас погано жартує? Давайте подумаємо разом.
А також скажу Алекс чи Домера, такі плоскі такі шуточки. Ем, погано жартує, погано жартує. Нехай буде Бодя Порох. <laughs> Бодя, вибач.
Давай останнє, давай представимо, що Ліга чемпіонів, фінал, дев'яноста хвилина, і вашій команді дають бити пенальті. Кому б ти довірив бити, так скажемо, у кого стальні яйця?
Ну, Багачанський не довірив би ніколи. <laughs> Ем, я думаю, що... Пом-пом-пом-пом-пом. Довірив би, мабуть, Петя Луців. І Вася Луців також. Хлопці з характером, тому я думаю, що вони, що в них з цим проблем не буде. Навіть в Лізі чемпіонів і навіть на дев'яностій хвили-, дев'яностій хвилині, я думаю, що вони підійдуть і впевнено виконують одинадцятиметрове.